Сесія Вінницької обласної ради восьмого скликання розпочалась з хвилини мовчання за загиблими під час повномасштабного наступу Росії на Україну. На порядку денному у депутатів постало десять питань, серед яких підготовка до опалювального сезону житлових будинків, що складає дев'яносто шість відсотків. В регіоні заплановано близько трьохсот стаціонарних пунктів обігріву в приміщеннях, які оснащені альтернативними джерелами теплопостачання та генераторами. Крім цього, під час засідання депутати обговорили процедуру передачі майна та змін у розмірі зменшення орендної плати, що передається структурним підрозділам Зе Се У та Національної гвардії України. За період воєнного часу для цих підрозділів встановлюється суто символічна плата – одна гривня на рік. Питання передачі майна торкнулося і закладів медичної галузі.
Різне обладнання діагностичне, в тому числі автомобілі для Погребищенської територіальної громади. Це ж знову таки автомобілі спеціалізовані швидкої медичної допомоги для сімейної медицини, для того, щоб з одного боку медики мали можливість технічну, оперативну і якісно використовувати авто і надавати вчасну якісну послугу, з іншої сторони, це все буде працювати для людей.
Зміни внесли і до структури виконавчого апарату. Вінницька обласна рада скоротила свій штат на двадцять посад, а замість двох управлінь створили одне.